Вітаємо! В нашому житті є кілька подій, що назавжди закарбовуються в нашій пам'яті. Серед них і сьогоднішнє свято.
На календарі третє червня. Вся наша шкільна родина відзначає свято останнього дзвоника.
І вже не вперше ми святкуємо його в онлайн форматі. То що, Аліно, починаємо?
Останній дзвоник у Лиманській школі двадцять двадцять два онлайн.
Онлайн! Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих подорожей, дружніх розмов. Все вона зберігає у своїй пам'яті і передає з покоління в покоління.
Тут наші учні вчаться писати перші слова, читати, знаходять вірних друзів, мудрих наставників та порадників, вчаться поважати думку іншого та бути індивідуальністю.
Але в один момент в наше мирне життя увірвалася війна, змінивши все на до та після.
Та незважаючи на важкі випробування, ми показали всьому світові, хто такі українці і яка сильна, непереможна наша держава.
Цей рік можна впевнено назвати роком незламності.
Не забуваймо про тих, завдяки кому ми маємо можливість бути тут і зараз, жити у вільній країні. Шануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали свої життя заради майбутнього нашої країни.
Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування з нашими вихованцями, захоплені погляди, спільні відкриття, проведення часу разом.
Передаємо слово тим, хто сміливо перейшов на освітній фронт, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни та виховувати її розумних нащадків.
Ось і завершилось навчання в цьому році, та не таким веселим прощання є для нас. Війна в країні. Чуємо на кожнім кроці, випробувань настав для українців час.
Душа болить, і серце наше плаче, що мирні дні в минулому лишились.
Та ми нескорені, і серце в нас гаряче, усьому світу в мужності відкрились.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень зміг знання здобути.
Нові вершини разом здобували, бо там, де єсть освіта, там майбутнє.
Рідна школа сумує і пусті її класи. Ваші зошити й книги чекають на вас.
Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та в мирний вже час.
Тут ваше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя, рідна школа по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо ми. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто в окопі спокій наш береже. Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Ну а тим, хто шкільного порогу цього року назавжди піде, ми бажаємо щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятайте про батька і неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтесь на шляху до мрій. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми ви їй.
Вже канікули стукають двері, набирайтесь всі сили щодня. Хай всі дні будуть мирні, веселі і успішним для вас майбуття.
Ну а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожен урок.
Ми чекаємо, сумуємо дуже, щоб у класі звучав наш дзвінок.
Тож прощавайте, наші любі діти, до зустрічі у мирний час, бо перемозі скоро будемо радіти, і всі ви прийдете у рідний клас.
Традиційно на цьому святі підбиває підсумки навчального року та звертається до всіх з вітальним словом директор школи Мацак Євгенія Леонідівна.
Дорогі учні, педагоги, батьки, працівники закладу, сердечно вітаю всіх із святом останнього дзвоника, що ознаменовує веселу пору канікул та відкриває дорогу у незвіданий світ самостійності та зрілості. Проте цьогоріч свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. У нашій країні йде війна, яка щодня забирає життя сотень українців. Безліч навчальних закладів зруйновані. Чимало педагогів та їх вихованців не можуть навчатися навіть дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже більше трьох місяців дає гідну відсіч і обов'язково переможе. Сьогодні особливий день для наших найстарших учнів, одинадцятикласників. Дорогі випускники, у вас попереду новий життєвий етап. Вірю, що на цьому шляху вам не забракне сміливості та наполегливості. Ви впевнено крокуватимете до обраної цілі і зможете взяти на себе відповідальність за власну долю та долю своєї країни. Джордж Вашингтон говорив: освіта – це ключ для відкриття золотих воріт свободи. Тож я бажаю вам здобути цей ключ і вміло скористатися ним. Щасливої життєвої долі вам та вагомих успіхів! У такий важкий час випробувань для кожного українця я хочу подякувати всім педагогам та батькам. Адже завдяки нашій злагодженій роботі ми змогли відновити освітній процес і дали змогу нашим дітям здобувати знання. Бажаю усім вчителям життєвих сил та натхнення на нові засіви та ужинки. Батькам хочу побажати мудрості, сил і терпіння у вихованні гідного покоління. Також хочу привітати та подякувати учням, які старанно та наполегливо навчалися, наші юні друзі-школярі. Бажаю вам продуктивно відпочити та набратися фізичних та душевних сил перед початком нового етапу навчання. Я пишаюся тим, що у нас такі розумні вихованці, дружні батьки та компетентні педагоги. Дякую вам за це. Нехай останній дзвоник пролунає у кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день, надією життєвих гараздів та успіхів. Миру усім нам і незабаром відсвяткувати довгоочікувану перемогу. Все буде Україна!
А на завершення останній дзвоник пролунає. Він довгий час на нас усіх чекав.
Сьогодні дистанційно він усіх вітає і сповіщає, час канікул вже настав.
Тож, останній дзвонику дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого навчального року лунай онлайн!
Ну ось і пролунав останній дзвінок. Відтепер дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий навчальний рік офіційно можна вважати завершеним.
Ми вітаємо вас всіх! Бажаємо гарно відпочити та набратися сил для нових звершень.
І головне, залишайтеся живими, здоровими та неушкодженими.
Мирного неба нам всім! Ми обов'язково переможемо!
Слава Україні!
Героям слава!